Вашій увазі кавоварка Briel модель A G сто вісімдесят один A Multipro серії. Вона цікава тим, що вона має кавомолку збоку вмонтовану, підігріватор для чашок, корпус повністю виконаний з нержавійки, хіба місцями тут є пластик. Я так думаю, що тут от є пластик, да? Тут от, оце от, е, штучка для того, що для дозатор для кави свого роду. О, бачите, от ми недавно робили каву, маємо свіженьку каву. О. Збоку є регулятор помолу, холдер з таким от фільтром, бачите, він має отаку штучку для кращої креми. Тут ми маємо такий датчик тиску і температури. Коли ми включимо кавоварку, ми вже тут будемо бачити більш детально. Не нагрівається. Тут воно досить, кстати, класно нагрівається, досить потужно. Ой, ми можемо тут тримати, наприклад, до чотирьох чашок маленьких. Якщо це стосується чашок еспресо, то їх взагалі тут багато влазиться і так далі. Тут ми маємо рівень о, кави, скільки ми хочемо, сильна, слабенька і так далі. Бачите, вже кава нам нагрілася. Кавоварка, о. Ми її виключимо, не будемо спокушати. Тут ми маємо такий капучинатор з таким от пластмасовим рычажком, для того, щоб воно не пекло в руки. Тут маємо резервуар десь на два літри води і от такий от фільтр, щоб вода йшла чистенька і так далі. Це фірма португальська, виробник кавоварки. Ну і кавоварка, я вам скажу, досить непогана. Тут ми маємо перелив для капель, воно знімається. Отако, бачите? Тут збираються каплі. О, що тут ще вам сказати? Регулятор самого тиску капучинатора, то є середній рівень і сильний. О. Така кавоварка підійде, я думаю, як і для ресторанчика малесенького, кафешки, чи якоїсь точки, хати і так далі. Тому що якщо йдеться про щось таке більш габаритне, то воно треба, щоб там більше робило кави, швидше і так далі. То вже треба щось потужніше, таке набагато, двохпостове і так далі. Але таке от для невеличкої кафешки, ну, я думаю, суперовий варіант, тому що маленька, виглядає дуже ефектно і так далі. Ну і проста в управлінні. <clears throat> Зараз ми от включимо кавоварочку, кавомолочку, попробуємо змолоти каву. Бачите, тут є автоматична кнопочка, коли ви прижимаєте ріжок, вона видає нам порцію кави. От зараз ми побачимо. Бачите, раз.
О. Порція кави, трошки задрібна, як на мене, можна зробити чуть-чуть грубший помол. Крутнем. Оп. Ми візьмемо чуть сильнішу каву зробимо. Бачите, воно автоматично нам виключилось. О, тут, бачите, ми маємо лоточок для кави сам. Бачите, тут отак от воно виглядає саме, що воно можна знімати. Ви зафіксували, зняли, поставили на місце, закрутили і все, воно вже не рухається. Можна помити і так далі. Кавомолку ми виключили. Беремо наш темпур вбудований. Трошки пресуємо нашу каву. Бачите, кава трошки ще задрібний помол. Здало бися чуть, чуть помол міцніший. Тут ми маємо індикатор, який вже нам говорить, що кавоварка нагрілася. Так що ми можемо зараз зробити каву. Я думаю, що кава нам перший раз не знаю, чи вийде, тому що трошки задрібний помол і може вийти трохи занадто сильна кава. Але зараз подивимось. Включаємо ось так от раз. І воно має так рівномірно текти. О, більш-менш. Значить, ми майже вже вгадали з помолом. Хоча я би ще чуть-чуть його підрегулював. О, бачите, я думаю, на еспресо нам вже натягнуло. Бачите, отут є регулятор, ну, якщо я поставлю маленький, то воно зразу виключиться. Або я тако рычажком тут в праву сторону, і воно теж нам автоматично виключається. Бачите? Дивіться, яка крема. Тобто ми з помолом практично вгадали, нам получилося еспресо таке досить непогане. Так. Оп. О. Наш переливчик. Тут ми витримо зразу лишні капельки і так далі. Так, зараз ми попробуємо зробити пару. Бачите, які тут є режими? Раз, середній. Ну нам... Уа. Автоматично, до речі, нічого не треба рухати і так далі. Включили, водичку злили, ставимо молоко, три і два відсотка жирності, вставляємо в капучинатор і просто натискаємо кнопку. Це є середній режим, воно не є дуже сильно. І є сильний режим. Зараз я ще з тим молоком, якщо чесно, не працював, тому не знаю, що нам вийде. Зараз ми включили сильний режим. О.
Бачите, це вже є сильний режим. Все, наше молоко достатньо нагрілось. Капучинатор виключили і включили. Ну, так, подивимось, що нам вийшло. О, додаємо пінку. Пінку, пінку, пінку. О! Ну, в принципі, таке нам вийшло досить непогане капучино. Бачите, гарно, смачно. Ну, я думаю, що таку кавоварку, як ви собі придбаєте, то чи люди в вашому закладі, чи в магазинчику, чи просто рідні вдома будуть просто в захваті від такого придбання.